Полубезумний російський пропагандист Кісельов у своїй програмі заявив, що у відповідь на погрози Кримському мосту з боку німецьких генералів, ну, начебто такі погрози мали місце у розмові, яку начебто перехопили російські спецслужби. Не можна напевно сказати, чи була така розмова, чи була вона справді перехоплена, але в принципі подібні розмови цілком можуть точитися серед німецьких військових, тому що, ну, наша війна – це центральна подія для всієї Європи та й, в принципі, для всього цивілізованого світу. Тому розмови, безумовно, між німецькими генералами про руйнування Кримського мосту як основної артерії поставок зброї російським окупантам могли точитися. І от, начебто, як реакцію на це, він погрожує зруйнувати чотири, як мінімум, німецькі мости. При всей продвинутости собеседников у них в головах не всплывают картинки мостов Германии, каже Киселев. В этой довольно тесной стране нет таких длинных, как Крымский, но все же есть на что посмотреть через ракетный прицел. Жаль будет, но что делать? Наш Крымский мост им не жалко. Ну і, значить, він перечислив ці мости: Фарманзунський і Рюгенський на півночі Німеччини, а також залізничний міст Гогенцоллернов в Кьольні і Магдебурзький водний міст. Що тут цікаво, що рашики, вони в своєму кращому стилі продовжують погрозами. Тобто в них в голові тільки от тактика крокодила. Крокодил не може оборонятися, крокодил не може відступати. В нього один спосіб, так би мовити, діяти – це атакувати жертву, хапати її і заглатувати. Якщо він зустрічається з більш крупним хищником, ніж він сам, то він фактично стає беззахисний, тому що захищатися він не вміє. От так само і Рашка. Вони атакують, вони погрожують, але вони ж розуміють, що вони погрожують. Німеччина віднедавна третя економіка світу, обігнала Японію. От, вони погрожують відкрито німцям. Ну це ж не лише тих німців стосується, хто їздить по цьому мосту. Це ж сприймається як погроза всій німецькій нації. Я думаю, що Результатом оцих от тупих погроз Кисельова буде, безумовно, зростання кількості прихильників підтримки України серед німців, зростання прихильників збільшення військового бюджету, ну, на ПВО, очевидно, що вони більше приділяють уваги. Ну і що тут додати? Добре, що наші вороги такі ідіоти. Якби вони не були такими ідіотами, то, чесно кажучи, я переконаний, що ми б вже давно би їм програли.